Ви на каналі Аудіокнига. Сьогодні ми продовжуємо читати новелу Стефана Цвейга «Амок». Приємного прослуховування. Знову вагання, знову мовчанка, знову тільки шум, наче то місячне світло шуміло, льючись потоками. І нарешті знову його голос. Грюкнули двері, проте я стояв непорушно на місці. Я був ніби загіпнотизований її наказом. Чув, як вона зійшла східцями вниз, як зачинила внизу двері. Я чув і всією своєю істотою рвався за нею. Щоб її, я не знаю що, щоб покликати її назад, чи вдарити, чи задушити, але бігти за нею, за нею. І все ж бігти я не міг. Ноги мої були наче спаралізовані електричним струмом. Мене блискавкою влучив у саму душу її владний погляд. Я знаю, цього не можна ні пояснити, ні розказати. Вам, либонь, смішно, але я все стояв. Минуло кілька хвилин, може п'ять, може десять, аж доки я зміг одірвати ногу від землі. Та ледве я ступнув ногою, як уже горів, як мене охопила гарячка поспіху. Я прожогом злетів зі сходів. Вона ж могла піти тільки дорогою, що провадить до станції. Я кидаюсь до повітки по велосипед. Бачу, що забув ключа. Виламую засув, аж бамбук тріщить і розлітається на цурпалки. І ось я вже на велосипеді женусь навздогін за нею. Я мушу, мушу її наздогнати, доки вона ще не сіла в автомобіль. Я мушу з нею поговорити. Я мчу, лиш дорога михтить повз мене. І аж тепер бачу, як довго простояв я там отупілий. Коли це на повороті в лісі перед самісінькою станцією бачу її. Вона йде квапливо, напружено, а за нею бой. Але й вона, мабуть, побачила мене, бо щось каже боєві, той зупиняється, а вона йде далі сама. Що вона задумала? Чому хоче бути сама? Може, хоче поговорити зі мною так, щоб він не чув?
Я шалено натискаю на педалі. Враз щось кидається мені навперейми на дорогу. Її бой! Я ледве встигаю крутнути кермо і лечу додолу. Лаючись, підвожусь з землі, мимоволі замахуюсь кулаком, щоб заїхати боєві в пику. Однак він спритно ухиляється. Я підіймаю велосипеда і хочу сісти на нього, але той поганець знов підскакує до мене, хапає за велосипеда і мимрить калічною англійщиною. You remain here! Що в перекладі з англійської мови означає «ви зостанетесь тут». Ви не жили в тропіках. Ви не знаєте, яке то зухвальство, коли такий жовтошкірий негідник хапає за велосипеда білого пана і йому панові наказує залишатися на місці. У відповідь я б'ю його кулаком межи очі. Він заточується та велосипеда не випускає. Його очі, його вузенькі боягузливі очі широко розплющені й повні рабського страху. Але він тримає за кермо, тримає страшенно цупко. You remain here. Белькоче він знову. На щастя, в мене не було з собою револьвера, а то я неодмінно би застрелив його. Геть, поганцю! Кричу я тільки. Він дивиться на мене, заплющившись, а керма не пускає. Я ще раз б'ю його по голові, проте він і далі тримає велосипеда. Тоді мене охоплює лють. Я бачу, що її вже не видко. Може, вона вже й поїхала. Я завдаю йому справжнього боксерського удару в підборіддя, такого, що він котиться додолу. Тепер велосипед мій вільний. Сідаю на нього, однак він не їде. Під час нашої боротьби вигнулася шпиця. Гарячково, тремтячими руками пробую вирівняти її. Нічого не виходить. Тоді я кидаю велосипеда серед шляху поряд із тим негідником, що встає весь закривавлений і відступає на бік. А потім... Ні, ви не можете зрозуміти, яка це ганьба. Там, коли європеєць, ну, та я вже й сам не тямив, що роблю. В мене була тільки одна думка – наздогнати її, перехопити. І я побіг, побіг, як навіжений, сільською вулицею повз халупи, де жовтошкіра голота товпилася в дверях, щоб побачити, як біжить білий чоловік, як біжить доктор.
Піт заливав мені очі, коли я побіг на станцію. Моє перше питання було, де авто? Щойно від'їхало. Люди вражено дивилися на мене, я, мабуть, здавався їм божевільним, коли прибіг геть спітнілий і заляпаний грязюкою, ще здалеку вигукуючи своє запитання. На дорозі за станцією я побачив білу хмару диму з автомобілем. Їй пощастило втекти. Пощастило, як щастило зробити все, що надумала і спланувала. Її тверда жорстка воля. Але втеча їй не помогла. В тропіках між європейцями немає таємниць. Усі знають одне одного, кожна дрібниця стає подією. Недаремно простояв її шофер цілу годину перед урядовим бунгало. За декілька хвилин я довідаюся про все. Знаю, хто вона, що живе вона в, ну, в головному місті округи. За вісім годин їзди звідси залізницею. Що вона, ну, скажімо, дружина великого комерсанта, страшенно багата англійка, з гарної родини. Знаю, що її чоловік пробув п'ять місяців в Америці і має повернутися найближчими днями, щоб забрати її з собою до Європи. А вона, і ця думка, наче отрута, пече мене в жилах. Вона всього лише два чи три місяці вагітна. Досі я міг ще все розповісти зрозуміло, може, тільки тому, що до цієї миті я ще сам розумів себе. Сам, як лікар, ставив діагноз свого стану. Але далі в мене почалися ніби гарячка. Я вже не владав собою. Тобто я добре знав, яке безглузде було все те, що я робив, але вже не міг опанувати себе. Я сам не розумів, я мов причинний біг уперед, маючи перед собою одну мету. А втім, стривайте, може, і я зумію якось пояснити вам. Ви, ви, ви знаєте, що таке амок? Амок? Щось пригадую, це такий вид сп'яніння в малайців? Це щось більше за сп'яніння. Це сказ, подібний до собачого, напад кровожерної, безглуздої мономанії, що її годі порівняти з будь-яким іншим видом алкогольного отруєння. Живучи там, я сам спостеріг декілька випадків, коли йдеться за інших. То ми завжди дуже мудрі й ділові, та ніколи мені не вдавалося з'ясувати причину тієї жахливої таємничої хвороби.
Вона має якийсь зв'язок із підсонням, із тією важкою, загуслою атмосферою, що тисне на нерви, як буря, аж доки нарешті вони не витримують. Отож, я казав про амок. Так, амок, ось, ось як воно буває. Який-небудь малаєць, людина проста і добродушна, сидить собі й попиває своє пиво. Сидить, утупілий, байдужий, млявий. Так як і я сидів у своїй кімнаті. І враз він зривається на ноги, хапає ножа і кидається на вулицю. Мчить усе вперед і вперед, сам не знаючи куди. Хоч хто б трапився йому на дорозі, людина чи тварина, він вбиває його своїм крісом, малайським ножем. А загледівши кров, він ще дужче лютішає. Шума виступає у нього на губах, він виє, як дикий звір, і біжить, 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 не дивиться ні праворуч, ні ліворуч, тільки біжить із закривавленим крісом у руці, верещить і женеться своїм жахливим неухильним шляхом. Люди по селах знають, що жодна сила не може зупинити того, кого жене амок. Тому, загледівши його, вони кричать, щоб попередити інших: «Амок, амок!» І все перед ним розбігається. А він женеться і не чує нічого, не бачить нічого навколо і вбиває все, що зустріне, аж доки його застрелять, як скаженого пса. Або він сам, піною вкритий, повалиться на землю. Я бачив таке одного разу з вікна свого бунгало. То було жахливе видовисько, але тільки тому, що я бачив це, я розумію себе в ті дні. Бо так, достоту так, так само жахливо, нерухомо дивлячись уперед себе, не озираючись ні праворуч, ні ліворуч, так само нестямно кинувся я вперед за тією жінкою. Я вже не знаю й тепер, що я робив, так неймовірно швидко все відбулося. За десять хвилин, ні, що я кажу, за п'ять, за дві. Після того, як все довідався про цю жінку, взнав її ім'я, адресу, історію її життя, я вже мчав на позиченому велосипеді додому, жбурнув до валізи костюм, захопив гроші і поїхав візником на залізничну станцію. Поїхав, не попередивши окружного урядовця, не призначивши собі замінника, кинувши на призволяще дім. Мене обступила юрба челяді, здивовані жінки про щось у мене допитувались, але я не відповідав і не оглядався. Поїхав на залізницю і найпершим потягом до міста.
Не минуло й години від тієї миті, як ця жінка увійшла до моєї кімнати, а я встиг уже через неї розбити вщент своє життя і мчав, гнаний амоком, у порожнечу. Я мчав просто вперед, на очі й душі. О шостій годині вечора я приїхав, у десять хвилин на сьому був у її будинку і звелів доповісти про себе. Це було, ви розумієте, найбезглуздіше, найдурніше, що я міг зробити. Але ж той, кого жене амок, невидющий. Він не бачить, куди біжить. За декілька хвилин служник вернувся і сказав вічливо й холодно, що пані кепсько себе почуває і не може мене прийняти. Я вийшов, заточуючись. Цілу годину я крутився навколо її будинку, охоплений божевільною надією, що вона пошле по мене. Аж потім найняв собі кімнату в набережному отелі і замовив дві пляшки віскі. Віскі і подвійна доза вероналу помогли мені. Я нарешті заснув, і той тупий каламутний сон був єдиним перепочинком у моїй гонитві між життям і смертю. Ви на каналі Аудіокнига. Я сподіваюсь, вам подобається твір і моя праця. Я був би щиро вдячний за підписку, поширення, вподобайку, коментар. До нових творів!